Що таке фіктивний шлюб та як він пов'язаний із мобілізацією? З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Давайте розбиратися. Маю наразі у своєму супроводі досить цікаву справу, якою хочу поділитися з вами. І так, дві особи, чоловік і жінка, проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Далі вони зареєстрували шлюб, і буквально через місяць після цього чоловіка було мобілізовано. І ще через певний досить невеликий проміжок часу а, така особа загинула. Відповідно, відкрилась спадщина після смерті такої особи, після смерті чоловіка. Його дружина в даному випадку є спадкоємцем першої черги на рівні із його батьками. Проте його батьки, а також рідний брат та сестра почали говорити про те, що цей шлюб є фіктивним. І у такої дружини не було наміру створити сім'ю з конкретно із цією особою.